Вітаю, друзі! Е, Хочу вам поділитися одною історією, яка сталася зі мною сьогодні. Мені було дуже неприємно після цього. Я приїхав додому, знаєте, в такому просто якомусь такому дуже-дуже поганому настрої після цього. Що саме відбулося? Ну, хто слідкує за каналом, знає, в мене два автомобіля є у власності: Audi і Жигуль четверка. Жигуль, я його чисто купив для всяких перевозок, для тому подібне. Я не шкодую, там салон вбитий, головне, мотор гарно працює. І я ним дуже часто їжджу, фактично частіше, як новою машиною. Їду я, значить, сьогодні був на пошті, так, забирав там посилки і відправляв деякі. І в нас там виходить з почти такий виїзд, така вузенька дорожка, і з одної сторони там біля п'ятиетажок припарковані отак машини по одну сторону завжди. І виходить, я їду, моя полоса руху чиста. Назустріч їдуть машини. Там лежачий поліцейський лежить, ну, бачу, їм треба закінчити маневр. Їдуть, але так, машини припарковані там через дві, скажімо, що є місце, де всунутись. Так, проїжджає одна машина, друга, третя. Бачу, ніхто не збирається, ну, всі хочуть нагло проїхати, ніхто не хоче чекати, щоб я проїхав. Хоча, ну, я правий, в мене першочередність проїзду. Їдуть, їдуть, проїжджає п'ять машин. Ну, дивлюся, так далеко вже їде ще дві машини, так. Ну, все, я їх пропустив, починаю їхати. Те падло просто піддає газу, прилітає таким джипиком, Шкода, така нова Шкода, як знаєте, як, як мінтурі оце пороздавали були. Він під'їжджає і нагло преться, я його вже не пускаю, я вже заїхав, перекриваю проїзд йому. Він, значить, зупиняється по центрі дороги. Я думав, він просто, ну, буде там пробувати маневрувати, ставати туди. Він ні, стоїть нагло та й і підсовується до мене. А я під'їжджаю, знаєте, відкриваю вікно і каже мені: «А ти що, не видиш, ти не мог мене пропустить?» Чесно, я просто в шоці був з наглості людини. Я кажу, з якого хрена я тебе взагалі маю пропускати? В мене вільна полоса, а ти мене маєш пропустити. А він каже, здесь проїзда вообще нет. Е, як я придивляюсь на машину, а машина, е, в нас є таке підприємство в місті, велике досить. І там оці машини, це підприємства, робітники там їздять на них, знаєте. Я так дивлюся і розумію, думаю, ну, ну твою ж мать, ти, ну в нас тут україномовні люди, в нас тут, ну, в нас російською мовою тут не говорить ніхто, так? Ну, з місцевих я маю на увазі. Тільки приїжджі люди говорять. Тобто людина приїхала, я не буду казати навіть людина, воно приїхало сюди, тут десь влаштувалось на роботу, йому дали ту машину їздити, і воно не чує землі під ногами. Воно мало того, що не праве, то ще хамить мені. Ну, я кажу, знаєш, ти кажу, якщо ти такий розумний, зараз я кажу, цим Жигульом пропорю тобі всього бока в машині твоїй. Визвем, визиваємо поліцію і будемо вирішувати, хто тут правий, хто не правий. Він почув це, більше ні слова не сказав, просто прижався трошечки в своє право і все, і ми розминулися. До чого просто я веду, хлопці?
От, от все частіше я переконуюся, такі в нас люди просто, яка в нас скільки мразі просто є серед людей. Тут не справа не в тому, як він говорив, справа в тому, як він себе вів взагалі. Ну, ну не можна так робити. Ну і от переко... ну, я ще раз переконався, що, знаєте, ну, як то говориться, може й не дарма та війна в нас тут, а от таке от робиться в нас. Ну, завдяки от таким людям. Я не кажу, ну, ні в чому не винні дітки маленькі, ні в чому не винні жінки. Ну, отака мразь, ну просто, блін, як з цим жити, як з цим боротися, я просто не уявляю. Як то просто говориться, крик душі, знаєте, ну, отак, людина не права, ну, ну себе щось строїть. Для чого це робиться? Та просто мовчки стань збоку і стій, все, крапка. Більше нічого від тебе не требується. Ну і все, більше негативу на сьогодні я не хочу. Зараз тільки позитив. Тепер, хлопці, подарунок від шановних підписників. Я просто мушу з вами цим поділитися. Просто мушу. Дивіться, по-перше, для любителів совкотеми, спеціально для мене. Дивіться, яка штука. Знаєте, що це? Я, я, я спочатку не поняв, а тако дивлюся, думаю, що це таке? Якесь дитяче щось. Дивіться, о! Як вам? <laughs> О! Це раз. А от дивіться, що написали. Спеціально. Ну, знають, який в мене є мотоцикл? Знають люди. Я подивився, мені так цікаво було, легеньке воно таке. Що ж це таке, я думаю? Дивіться сюди, хлопаки. Дивіться, що я маю тепер. Дивіться. Опа! <laughs> Крутяк, зараз я приміряю і покажу вам. Так, момент істини. <laughs> Ну, придумали, де таке взяли. Опа! <laughs> Ой, хлопці, чесно, я не знаю, <laughs> чи я буду в цьому їздити. Ну, думаю, разок два то точно я мушу проїхати. Але коли кумові буду давати мотоцикла, то тільки при, одно, при одній умові, обов'язково в такому шльомі. <laughs> Дивіться, як вам? Крутяк? А? <laughs> А сидить він капітально на голові удобно. Дивіться, опа. Ну, крута штука, дуже дякую, чесно. <laughs> Посміявся від душі, підняли настрій. Бо просто, ну, кажу, якийсь такий негатив у мене сьогодні щось був, одна робота не вдалася, і ще плюс оця ситуація, оце во, супер, дуже дякую. А оцею штукою буде дуже зручно стружку прибирати. Так буду брати. Опа. Дивіться. Ну крутяк, ні? Все, туди його все. Все, бачите, тепер буде завжди чисто в нас. Опа. Або сніг горнути зимою. Коротше, приколи теж дуже важливо насправді. Без, без таких приколів життя не є повноцінним. Так, не знаю, що то тут у нас має бути, бо я щось призабув. Подивимося. Знаєте, хочеться самому собі роботу, як то говориться, придумати.
Ну, подивимось. Я думаю, вам теж цікаво, таке, що мені присилають там, знаєте, що я маю робити. Що щось цікаве, зразу подивимось, об'явимо і, і потім десь забацаємо. Так, то що у нас? Так, то у нас е, троєчний циліндр, щось йому треба зробити. Тут у нас якісь поршні. Так, тут у нас якісь цікаві гарні поршні. Ого. Ну-ка, подивимось. Ого-го, дивіться, як блищать. Хм-хм-хм, цікаво. Так, з тим теж розберемось, коротше. Е, бо кажу, мені тако, знаєте, часом позвонять люди. Ага, і тут, все, понятно. Тут займемось поршневою ми. Якогось разу, якщо будуть якісь нюанси, то буде відос. Ну, побачимо. Ви бачите, що відоси я стараюсь знімати максимум багато, бо бачу, що люди цікавляться, і мені якось, коли ви підтримуєте, там коментуєте, обговорюєте, мені якось самому навіть веселіше робити, чесно. Так, о, це вже щось цікаво. Японське качество. Ну, ми подивимось, що то за качество. Бачите, яке качество. Та колега задарює мене подарками, піддобрюється. Я і так раді не обіжаю. Ого, дивіться, бачите. Яка штучка. Да, це теж із, із опери Ч П У. Із, для охолодження отвори. Блін, дуже дякую. Я то чесно про такий інструмент поки що був і не мріяв. І канавочні, бачите, теж дуже круті різечики. І цей такий канавочний, цікавий. З Ч П У станків. Я потім пороблю державки і пороблю собі дуже крутий інструмент. Дуже дякую. Так, а тут у нас, тут у нас що? Ага, тут у нас мінчак. Ну, коротше, бачите, в мене в загальному робота така майже однотонна. Ну, в більшості, знаєте, дев'яносто відсотків роботи. Е, вона одне й те ж саме. Робиш, робиш, та й все. Ага, Б В С. Подивимось, поміряємо і вирішимо, що. Але, але бувають і якісь цікавіші такі варіанти, то, то кажу, то час від часу вам їх показую. Ну і давайте такого. В цьому відосику то не буду я вже робити ніяких цих, ніякої роботи, тільки, тільки, тільки подивимось зразу на оці поршні. Вони мене просто дуже зацікавили. Знаєте, чого зацікавили? Бо там маркування таке, як на тих поршнях, що я собі ставив колись, але вони виглядають зовсім інакше. Виглядають як тайванські маркування, як в русських поршнів.
Е, давайте тако зробимо. Я е, перезвоню до власника чи напишу і запитаю його, хто виробник цих поршнів, але поки що, не знаючи навіть хто, я просто дам своє заключення, е, що я думаю про них, про їхню геометрію. І буду вам показувати повністю розміри. Без, без обмана, без нічого. Так, дивимось, що в нас є. Мінус чотири сотки. Тако, шістдесят два, сорок чотири. Давайте, це з самого низу. Давайте так, опускаюся на рівні заміру зазору понизу поршневого пальця. шістдесят два, сорок чотири на дві сотки. Так? Там було сорок шість, так, я, може, сказав сорок чотири, вибачаюсь. Да, тут сорок шість. Далі у нас сорок чотири. І над пальцем поршневим сорок, трошечки більше. п'ять сотих конусності до верху. п'ять сотих конусності. Ну, юпітеровські вони завжди так і мають ту конусність таку. І днище в нас двадцять сотих, так? На дві десяточки різниця. Е, тепер, тепер давайте поміряємо еліпс. Який в них еліпс? Так, понизу тридцять, тобто еліпс що, п'ятнадцять сотих. І поверху навіть ще більший, двадцять шість, двадцять шість сотих. Коротше, ви знаєте, ага, і давайте тако. Самий основний критерій, по якому я оцінюю, наскільки вони криві. Отак от міряю по тих вухах, так? Наскільки відігнуті вуха. тридцять шість, одне вушко. Так, а одне сорок один. п'ять сотих, трошечки є різниця, бачите. Ну, коротше так. Ну, обробка в них просто капець. Ну, зеркало, прям, прям капець. Бритись можна, ідеально. Як вони його так проточують, ну, то, то треба вміти. Як то говорив хтось то з Тіктоку, то треба бути спеціалістом. Отак. Отакі поршеньки. Знаю чиї, напишу в назві. Що, я вам зараз швидесенько забацаю цей відосик такий для затравки в суботу, знаєте, так, після обіда. А сам візьмуся е, до роботи по отій опорі. Тут багато роботи буде якраз сьогодні нам е, зробити і перенесемо, щоб вилежалась хоча б до понеділка.